Вітаємо вас, друзі! Це ранок на Лтаві. Пробуджуємо, збадьорюємо, даруємо гарний настрій, радіємо разом з вами початку нового дня. Радіємо усією телерадіокомпанією «Лтава». І зараз вам розкажемо, а в чому справа.
Так, ну радіємо тому, що ми перемагаємо. Ми перемагаємо завжди і всюди. І це найголовніше, мабуть, таки для телерадіокомпанії «Лтава» протягом десятків років її існування. Ну, особливо, звісно ж, за часів незалежності нашої рідної країни. У нашій студії в ранковому ефірі ми зустрічаємо, звісно ж, вітаємо Наталію Григорівну Іванченко, заступника генерального директора обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» з питань телебачення, заслуженої журналістки України і просто красивої надзвичайної жінки.
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, друзі, доброго ранку, наші шановні телеглядачі.
Наталія Григорівна, ну кажіть чесно, ви вже звикли, звісно ж, до перемог. Ви щороку обов'язково е, виграєте на різноманітних і всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. Звісно, це, мабуть, таки, е, ну, робить якусь таку, мабуть, е, ситуацію з того, що е, створюєш продукт і, і знаєш, що він уже найкращий, що виграєш, чи немає такого у вас, що ви все одно переживаєте, е, як він буде виглядати, е, що саме, як його сприймуть телеглядачі, як його сприйме журі.
Та безперечно, вона каже, кожна нормальна людина, кожен нормальний творець, кожен новий твір розпочинає і переживає з першої секунди, від, від задуму до фіналу, і потім е, вже в процесі, коли йде презентація, а тим більше ще на конкурсах, в будь-якому випадку це нормальний стан, це просто люди, які самовпевнені і е, не думають про те, як це сприйметься, і у, самі, починаючи роботу, вже вважають, що вони створюють щось геніальне, це буде нуль. От тому це повинно проходити через душу, через серце, це тебе повинно хвилювати. Ти вкладаєш все, і тоді ти отримуєш результат. Але я хочу почати з того, з чого ви почали, що Лтава звикла перемагати. І це справді так. Ми приїздимо на конкурси, і е, наші колеги, ну все. Приїхала Лтава, Лтава привезла. І я, да, Лтава привезла, і починається, ми, ми навіть по настроях відчуваємо, що в нас бачать серйозного конкурента.
Я тільки хотів сказати, так, оце.
Я маю на увазі всі наші творчі групи, не лише от фільми, скажімо, створені нашою творчою групою конкретно, де я там виступаю як режисер чи я там автор сценарію, а от у нас на телебаченні, скажімо, є там чотири сильних, потужних такі творчі групи, які займаються документалістикою. Так от, коли приїздить Лтава з документальним кіно, всі знають, так, це або гран-прі, або, ну, мінімум там перше, друге місце. Да.
Уже вітають з перемогою.
Да.
Ну да, тільки приїхала Лтава, доброго дня, все, гран-прі.
Так, у мене, ні, у мене, у мене беруть інтерв'ю за е, день до е, фіналу і кажуть, ну ви, напевно, очікуєте гран-прі. <laughs> І я навіть я так розгубилася, думаю, ну, якось так, ну, ми знаємо, що ваші роботи там, і так далі, і так далі. Тому справді, ем, але це приємно, в нас бачають конкурента. Хоча, чесно кажучи, цікаво, коли і в тебе є конкуренти. Це теж важливо, тому що е, планка м, конкурсна, і тому важливо конкурси, тому що ти е, бачиш, що роблять твої колеги і так далі.
Ну, звісно, а як же? Боротьба повинна бути.
Так.
Наталія Григорівна, давайте все ж таки нашим телеглядачам да, скажемо, що гран-прі у нас знову є. Знову у Лтави є гран-прі. У нас є величезна гордість.
І не,
Так, е, фільм.
і не тільки гран-прі у нас є.
Ну, давайте з гран-прі почнемо.
Да. Давайте, да. Да.
Да, давайте з гран-прі почнемо.
Значить, ну, по-перше, давайте скажемо про те, що це був перший всеукраїнський фестиваль теле- і радіопрограм «Кобзар єднає Україну». Зініціював його ем, народний депутат України Микола Томенко, він був головою оргкомітету. Фестиваль цей мав відбутися минулого року, він приурочувався двохсотріччю Тараса Шевченка з дня народження. І, ну, в силу відповідних політичних обставин і ситуації, яка відбулася в Україні, фестиваль перенесли на, провели цього року. Але до цього додалося ще в зв'язку з тим, що відбуваються такі події в Україні, екстраполювали на сьогодення і крім рубрик, крім номінацій, що стосуються винятково творчості, пов'язаної, пов'язаної з іменем Тараса Шевченка, додалися номінації, які вже екстраполюють на сьогоднішній день. Екстраполюються. І дуже приємно, що у цій номінації, яка називається «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», наша радіопрограма виставлялася і цикл, три передачі із циклу «Поборники незалежності», телевізійні проекти. І у обох цих, і по телебаченню, і по радіо, обидві програми зайняли друге місце в номінації. Жаль, не перше, але друге це де?
Так чому?
Це дуже чудово, це друге, друге місце.
Що це таке? Чому друге місце?
Ну, програм, до речі, в цих номінації, в цій номінації був дуже сильний конкурс і по радіо, і по телебаченню, дуже багато робіт.
Ага, дуже багато, так?
Загалом в, було всього сорок три роботи радіо представлені на конкурс і більше шістдесяти робіт телевізійних. Крім обласних державних Т Р К, брали участь у цьому конкурсі. Перше, Національна радіокомпанія України, а із загальнонаціональних каналів це телеканал «Культура», телеканал «Рада» і Всесвітня служба телебачення і радіомовлення України. Ну, ось такі конкуренти. І, до, до речі, канал «Культура» представляв в одній з нами номінації «Тарасовими шляхами» свою програму і теж пов'язану із перебуванням Шевченка. Ну, якщо в нас загалом на Полтавщині «Три літа Тараса Шевченка» фільм, то у них є двадцять циклова така програма, художні цикли документальних фільмів, і вони представили один із фільмів, який пов'язаний з, з Закревськими, з Березовою Рудкою.
Угу. Так.
Так.
Тобто ми дуже були схожі. І надзвичайно приємно, що голова журі, генеральний директор телеканалу «Культура» Жанна Мазицька, Навіть сказала так, що ми знімаємо шляпу перед Лтавою, тому що е, наша програма, ну, значно ну, програє Лтаві, тому що Лтави фільм, Лтави фільм найсильніший.
Поступається, скажімо.
Так вона навіть визнала вже, ну, в неформальній, вже пізніше після фестивалю в бесіді, тому що це до, до її честі, тому що визнати, що загальнонаціонального культури, програма каналу «Культура» віддали перевагу нашій, це теж приємно.
Ну, зрозуміло. Так, я з вами погоджуюся.
Такий заряд натхнення я відчуваю від вас, Наталія Григорівна. Стільки позитиву, стільки творчості у всьому цьому, дійсно ранковий заряд.
Я хочу просто сказати, гран-прі, гран-прі за фільм «Три літа» Тараса Шевченка – це, безперечно, результат величезної, майже річної праці великого творчого колективу.
От найголовніше.
Тому що е, у нас є така потужна команда, яка працює вже не над першим фільмом. Ми працюємо дуже відчуваючи і розуміючи один одного, і тому виходить все-таки, ну, скажімо, однак, однакове відчуття і розуміння і ем, в плані подачі матеріалу, і взагалі якихось таких людських і життєвих цінностей дає нам можливість от створювати такі глибокі, серйозні речі.
А скільки людей? Скільки людей взагалі працює?
Значить, я хочу назвати просто авторський колектив і щиро-щиро подякувати всьому цьому колективу за те, що ми всі разом створили.
Да. Давайте.
Це е, співрежисер фільму, я є автором і сценарію, і режисером, і співрежисер мій – це Дмитро Старіков, він же оператор-постановник. Максим Старіков, е, оператор, який зняв, ну, в деяких епізодах просто прекрасні кадри.
Я навіть аплодую. Так, надзвичайно.
Е, безперечно, звукорежисер, наш найкращий звукорежисер Лтави Петро Сливка, завжди ми до нього приходимо за допомогою.
Ура! Ура!
Це наші відеоінженери Олена Шарбенко і Вадим Мануфрієв, які зробили чудовий одяг фільму і монтаж прекрасний. І генеральним продюсером фільму був Микола Іванович Ляпаненко. В фільмі ми залучали також до участі у фільму нашу актрису театру Ольгу Чернявську, яка прекрасно читала текст Богдана Чернявського, ще кілька акторів.
Так, надзвичайно.
І, безперечно, Василь Голуб, який читав поезію Шевченка, мені здається, на Полтавщині, я взагалі не знаю в Україні, хто сьогодні краще читає Шевченка.
Ну, без нього. Унікально. Я з вами погоджуюся. Да, абсолютно вірно.
Так. І Іван Новобранець, який прологом до кожного розділу виконував свої авторські пісні на вірші Шевченка. Це все дало таке емоційне звучання і, ну, безперечно, було надзвичайно приємно бачити таку реакцію на фільм і таке, таку оцінку. Це приємно.
Все починається з ідеї, коли такі прекрасні високі ідеї втілюються у життя, ми отримуємо гідний результат і оцінку.
Це не може не надихати.
Наталія Григорівна, я знаю, що «Три літа Тараса Шевченка» цей фільм вже, ну, можна сказати, популярний на телеканалі Лтава, його можна побачити в ефірі. Скажіть, будь ласка, да, ну давайте вже, да, да, ви вже підхоплюєте.
Да, да, я здогадалася, що ви хочете сказати.
<laughs>
Пан Томенко, виступаючи, і наш голова Держкомтелерадіо, коли проводили прес-конференцію, сказали, що всі роботи переможців будуть транслюватися, ну, крім того, що на всіх Д Т Р К, на каналі «Культура» і так далі, але будуть транслюватися на Першому національному. І найголовніша думка, найголовніший меседж, який прозвучав, що ось ці конкурсні роботи, ну, зокрема роботи всі, які здобули там перше, друге, третє місце, гран-при і так далі, це і є от зразок того контенту, який, ми говоримо, повинен бути на суспільному мовленні, до якого ми переходимо.
Угу.
Тобто не треба далеко ходити, не треба думати, не треба принижувати державні обласні телерадіокомпанії, що вони там щось можуть, не можуть і так далі. Ставилось питання, а де роботи взагалі? Конкурс був відкритий, де роботи інших каналів, де роботи комерційних каналів? Чому їх нема? Рік майже було зрозуміло, що буде такий конкурс. Що вони зробили? Покажіть свою роботу. І тому існує думка про те, що все-таки сьогодні державні телерадіокомпанії, які трансформуються і реформуються, і ми з вами переживаємо зараз цей процес у суспільне мовлення, сьогодні мають для цього повну базу, для того, щоб бути повноцінними, скажімо, там, ем, конкурентами, навіть так можна сказати, з перш, того ж самого першого національного каналу за рівнем тих робіт.
Я скажу вам, Наталія Григорівна, не тільки конкурентами, а набагато кращими. Ну, давайте відверто говорити.
Це ви так скромно, да.
Ні, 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 я серйозно вам кажу. Хай, якщо нас дивляться зараз в онлайні, хтось, можливо,
Да.
Що значить, якщо?
пан Аласанія, можливо, ні, я маю на увазі, нас дивляться, але якщо, можливо, дивиться нас пан Аласанія, вибачте, будь ласка, але наш контент, він набагато цікавіший, чим ваш.
Да. Да. Да.
Ну, знову ж таки, да? Не знаєте, кожен своє. Але в будь-якому разі, Наталія Григорівна, ми дуже дякуємо вам, що ви завітали сьогодні зранку до нашої студії. За те, що поділилися позитивом, за те, що поділилися, знову ж таки, радістю від того, що у нас є той продукт, який відповідає потребам наших телеглядачів. І це найголовніше.
Так. Ну, а поділитися радістю – це означає примножити її.
Да.
Тож нехай усі найкращі ідеї будуть втілені в життя і нових вам перемог.
І
Дякую, дякую. І вам успіху, удачі. І я починаю свій ранок завжди зранку на Лтаві. І від вас залежить, чи буде він у мене добрим.
я завжди знав, от ти знаєш, я коли виходжу в ефір, от знаю, що Наталія Григорівна, мабуть, таки дивиться, що в мене так відразу так, ні, так зібрався, нормально, все добре. <laughs> Наталія Григорівна, дякую, дякую за позитив, всього вам найкращого.
Дякуємо, доброго ранку, успішного дня.